Добрий день всім. Ми хочемо розповісти трошки про себе. Ми приймали участь від організації UNICEF ООН у проєкті UPSHIFT. Наша команда називалась Боніки, і ми виграли грант, після якого нам дали шанс, скажімо так, воплотити наш проєкт вживу. Це саме про цей проєкт ми зараз говоримо, про юридичні моменти. Нас звати Максим, це наш капітан команди, Богдана, Дмитро і ще Валентин.
Валентин.
Як ви думаєте, чому наша команда називалась Боніки? Таке питання мене є цікаве. Може, є у когось якісь здогадки?
Боня? Боня?
Ага.
Команду назвали на честь мене, тому що я мотор нашої команди.
Все, кінець.
Хочу вам розповісти, для чого ви тут. Так як Дмитро говорив, ми виграли грант на реалізацію проекту. Проект наш має на меті те, щоб допомогти працевлаштуватись молодим юристам та випускникам юридичного. Отож, і всі ви тут зібрались для того, щоб набути професійних якостей і здобути ті навички, які знадобляться вам на роботі при працевлаштуванні. Адже коли ви випустились, і загалом молоді юристи, їм важко працевлаштуватись, тому що у них немає певного досвіду роботи. Ну і відповідно, відвідавши такі тренінги, ви набудете ті навички, які пригодяться вам у вашій діяльності. Також у нас є сайт, на якому буде розміщена вся інформація про вільні вакансії. Ну, це буде, по суті, то й далі йти, тому що це тільки початок. Сьогодні наш перший тренінг. Я бажаю вам багато насиченого і гарного настрою, і щоб у вас був терпець досидіти до кінця, тому що дуже класна у нас програма сьогодні. Отож, перший наш тренінг на тему практичні навички трудового права, і наш тренер ВОЗНЮК Світлана, дуже кваліфікований юрист. Давайте їй поаплодуємо. Сьогодні вона буде ділитися своїми знаннями і розповість вам більш детально про свою тему і загалом обділить вас знаннями.
Всім гарного перегляду.
Можливо, є питання, задавайте.
Я зараз виключу світло.
Нема питань. Ну тоді йдемо далі.
Починаємо роботу.
Доброго дня, шановні студенти, прогресивна молодь і, надіюсь, в подальшому мої колеги. Ви знаєте, досить такий приємний захід склався, і я дуже рада бачити всіх присутніх і надіюся, що кожен з вас отримає якісь значні гарні знання, щось нове для себе відкриє, а можливо поглине все те, що ви вже знаєте.
Тема досить така, знаєте, актуальна на сьогодні, тому що на кожному підприємстві, в кожній діяльності трудове право є. Це права і обов'язки всіх працівників, і найбільший тягар саме по трудовому законодавству падає все-таки на юристів. Але я трішечки помаленьку так відійду від теми. Чому? Я все-таки хочу, щоб ми зрозуміли, тому що одразу страшно після четвертого курсу, да, після бакалаврату чи магістратури одразу зрозуміти, чим ви будете займатися, так? І я неодноразово чула, коли викладала певні пари студентів, що всі бояться і думають, що ж робити одразу після того, як виходити з лав вузу. І я собі зрозуміла, що потрібно вас трішечки вести в курс і показати, що ви не боялися, що у вас дуже багато є можливостей, у вас є дуже багато реалізації ваших планів, багато посад, професій, в яких ви можете спокійно працювати. Запускайте презентацію. В першу чергу ми поділимо наш такий невеличкий захід на дві частини. Перша закінчиться частина одним тренінгом, а друга частина закінчиться іншим тренінгом. По суті, що там?
Щас, запускаю, запускаю, запускаю.
Угу.
Знаєте, я Аладдін.
По суті, хочу сказати, що ви, коли закінчите ваше навчання, отримаєте певну спеціалізацію. Да? Взагалі-то по всіх майже це право, і у вас буде диплом, так? Бакалавр, молодший бакалавр, якщо це коледж, або вже хтось закінчив магістратуру. І перше одразу до вас питання, можливо, вже хтось працює, підпрацьовує десь, ще всі навчаються, молодці. Ще у вас буде час попрацювати, поки що відпочивайте трішки в сфері. Нічого, нічого страшного, я буду говорити. Значить, одразу вам скажу, що почну все-таки з судової системи, де ви можете себе реалізувати в плані суду. Беремо, значить, я візьму цю дошечку і будемо писати. Поки запускається. Значить, дивіться. Я розумію, що всі, коли одразу ви захотіли закінчити університет, то ви захотіли би стати суддею, правда? Всі хочуть бути суддею?
Да.
Не хотять. Ну, але хтось хоче, правда? Все-таки престижна професія, суперова, ви приймаєте рішення, ви незалежні, да? Ви амбіційні, а гроші трошечки є. От. Але все-таки варто чуть-чуть амбіції наші гасити. Чому? Тому що професія судді багато має вимог до цієї посади. Тому почнемо трішечки з меншої посади і почнемо ми, давайте, Валік, далі. Почнемо ми все-таки з посади ще далі. З посади секретаря суду. Знаєте таку посаду? Чули?
Да.
Хтось в судах працював, був, можливо, практику проходив, були.
Будуть.
Секретар судового засідання – це та людина, яка прикріплена до судді. Працює з ним, повністю займається в судовому засіданні, веде певні справи. Одразу кажу, в нас, ви бачите, що судова система дуже розповсюджена, дуже велика. Про все розповідати вам не буду, я думаю, що ви це знаєте. Ви знаєте, скільки інстанцій в нас є?
Три. Пам'ятаєте, так? Три інстанції. Враховуючи, що ми з вами на рівні поки що місцевих судів, будемо говорити все-таки про місцеві суди. Не йдемо в апеляцію, в касацію. Надіюся, що всі там будуть в плані роботи, але працюємо поки що в нас. Давайте, Валік, далі. Значить, секретар суду або секретар судового засідання. Як ви думаєте, чи є якісь вимоги до освіти? Там вже написано, але я все-таки хочу, щоб ви подумали.
Вищу юридичну освіту.
Звичайно. Хочу вам сказати один цікавий нюанс, щоб ви собі зрозуміли, що в нас зараз в законодавстві багато терміну є по всіх законах, що повна вища юридична освіта. Але, на жаль, законодавець це питання не врегулював. І от тільки зараз є певний проект закону, який показує, що повна вища юридична освіта – це, по суті, та освіта, яка буде мати рівень магістра. Але коли ми беремо секретаря суду, в нас, бачите, да, вимога по освіті – це молодший спеціаліст або молодший бакалавр. Тобто, по суті, людина, яка закінчує коледж, вона одразу може піти працювати до суду. Але дивіться, яка є одна ще вимога. Це йде конкурсний добір. Тобто ви не просто прийшли і вас одразу взяли, бо ви показуєте свої гарні там знання, а ви повинні доказати ці знання в конкурсному відборі. Це зрозуміло, так? Тобто прийде 5 чоловік, буде одне місце, відповідно, ви будете змагатися в плані <laughs> розумових змагань. Ще один момент. На сьогодні, якщо ви захочете обійняти посаду секретаря суду, вимоги щодо конкурсного відбору призупинені. Як ви думаєте, чому? Чому зараз конкурсного відбору немає майже по всіх посадах державної служби, в органах місцевого самоврядування? Ану, подумайте.
Військовий стан.
Військовий стан. Тобто на сьогоднішній день секретар судового засідання може з певними своїми юридичними навичками, з певними документами просто отримати вказану професію, якщо дійсно потребує місцевий суд цієї професії. Зрозуміли? Ще один великий нюанс і досить для вас хороший плюс – це те, що ця посада не вимагає стажу роботи. Тобто, по суті, ви приходите і можете одразу після коледжу працювати. Суперово? Страшно? Не думаю. Ви будете закріплені до судді, це буде судове засідання, ви будете орієнтуватися в всіх справах, але є знову ж таки нюанс. Ну, без цього ніяк. Ваша робота, яку ви будете працювати як секретар суду, не буде враховуватися як юридичний стаж. На жаль. Тобто, якщо ви в подальшому захочете бути адвокатом і покажете, що ви цей весь час працювали, наприклад, в суді, так, то у вас цей стаж не буде рахуватися. На жаль, чому? Тому що законодавець говорить, що секретар суду – це, по суті, технічна посада.
Але навантаження дуже значне. Це ваші справи, ведення всіх судових справ, тобто це реєстр, це протоколи. Ви обов'язково будете залучені в всіх технічних моментах. Так як от зараз Валентин сидить, секретар суду вмикає, вимикає, веде аудіофіксацію судового засідання. Але, кажу, є і плюси, і мінуси цієї посади. Знову ж таки, є можливість, будете мати можливість, захочете, працюйте. Наступне. Це те, <laughs> що я розказала, а тут вже більш описано. Крім, щоб ви не думали, що секретар судового засідання, він суто при засіданні пропрацював і все. Багато моментів він виконує поза судовим засіданням. Тобто, закінчився судовий, оце, наприклад, справа одна йде, закінчилася. Що робить секретар? Починає брати іншу справу, дивитися, потрібно викликати свідків, потрібно викликати по справі сторону, починає всім розповсюджувати ці матеріали і так далі. Тобто це все паде на секретаря. Це цікаво, тому що ви будете обізнані в справі, ви будете все рівно бачити цю справу, ви будете чути процес, але, по суті, повністю в ньому брати участь ви не зможете. Далі, цікава ще одна посада, яку ви зможете осягнути, це знову ж таки в суді, це помічник судді. Чули за таку?
Ні.
Хтось з вас знайомих, можливо, є? Не для себе питаю, просто.
Є.
Є. Скажу вам, досить класна посада і певний час також би хотіла бути. Що тут приваблює? Тут приваблює колосальний реально юридичний досвід. Ви будете працювати повністю в сфері юриспруденції і більш того, в усіх майже напрямках. Тобто, якщо ви підкріплені, ну ви будете чітко закріплені до судді. Якщо у вас буде суддя, який бере цивільні справи, сімейні спори, спадкові справи, так, то ви будете повністю до нього під'єднані і будете вести ці справи, які веде він. Що значить вести? Ви не берете участь в справі як суддя, ви просто готуєте проекти рішень, тобто не суддя готує рішення, проекти, а помічник готує. Ви шукаєте обов'язково, що найбільше – це судову практику. Ваші ночі <laughs> підуть повністю в систему юридичних рішень, і ви будете постійно в цій роботі. Але що тут класного? І знову ж таки, дивимося і читаємо, що помічником судді може бути громадянин. Перше, що має вищу, ви бачите добре, чи забрати? Всім видно? Має вищу юридичну освіту і вільно володіє державною мовою. Вимога вільного володіння державною мовою зараз майже скрізь. Чому? Тому що, ну ви знаєте, да? Ми хочемо показати, що наша країна незалежна, така індивідуальна, і ми хочемо, щоб скрізь була наша державна мова звучала. Просто сказати, що я вільно володію, вам не підійде. Вам потрібно мати сертифікат. Тобто пройти оцінювання, і ви будете тоді підкріплено розуміти, що у вас є сертифікат. І далі. Крім того, мати стаж професійної діяльності в сфері права не менше 3 років. Тобто, по суті, вам потрібно мати стаж для того, щоб ви пройшли на цю посаду. Але бувають нюанси. Якщо суддя подасть чітке подання, а подання дає саме суддя, до апарату суду і покаже, що ви дуже крутий, реально помічник, ви дуже багато гарно володієте матеріалом, то вас візьмуть. Крім оцих документів, освіта повинна бути обов'язково, і оце, що ви володієте державною мовою. І вас візьмуть працювати. Зрозуміли? Але, кажу, повноважень досить багато. І повноваження досить широкі. Але класна і зарплата. Заробітна плата. Вже зразу я вам говорю, як є, щоб ви собі орієнтувалися. Оклад невисокий, 7900 на сьогоднішній день. Але значить, помічник судді може мати до 100% надбавок, може мати преміювання, може мати соціально-побутові допомоги, може мати надбавку за вислугу років, починаючи від 3. Тобто ви розумієте, да, що до 7900 надбавка досить значна, і ви можете отримати досить гарну значну суму. В мінуса ненормований робочий день. Тобто, якщо ваш суддя буде сидіти до 8 і захоче, щоб ви сиділи до 8, що ви зробите? Будете сидіти. І ще один мінус, який, ну, для мене, наприклад, це мінус цій професії, строковість. Якщо ви приходите, наприклад, на посаду секретаря судового засідання, це безстрокова посада, ви працюєте і все. А помічник судді підкріплений до судді. Якщо суддя раптом переходить в інший суд, наприклад, йде в апеляцію, а працював в місцевому суді, і якщо суддя звільняється, йде в відставку, так, то ви змушені будете або стати грубо секретарем, або бути прикріплені до іншого судді помічником, якщо вам дадуть таку змогу, або, на жаль, звільнитися. Тобто, по суті, трішечки є ось такий, ну, я думаю, що це також якийсь вагомий такий мінусовий нюанс. Питання по цих двох посадах. Щось нове, щось своє, поділіться. Все зрозуміло? Давайте будемо в такому форматі. Ви зараз трохи розрухаєтесь, я вам тільки чуть-чуть розкажу, а потім будете